Так, всіх вітаю. Дивіться, що в нас сьогодні. Вчора забрали з нової пошти. А в нас сьогодні розпаковка. Ось так. Сад Павлюка відправили мені саджанці. Зараз будемо дивитися далі. Так, друзі, тут цілу ніч. Вчора мені тато з нової пошти забрав вечором, я був на роботі. І цілу ніч воно побуло на дощі, трошки розмок ось цей папірчик. Тут є Royal Glory, золотий ювілей. Це персики. Інжирний персик Plain Star, Plain Star я називаю. Груша киргизька зимова і груша директор Альфан. Все ніби по замовленню по списку, все добре. А зараз будемо розпаковувати і дивитися. Запаковано якісно, бачимо картонку, щоб гілочки не пообламувались, бруньки. Картонка — це дуже добре. Розпаковуємо далі. Ось так, друзі, виглядають наші саджанці. Досить такі потужні пагони. А отут, бачите, темніші — це груші дві. Персик він світлий такий. Зараз ще розпакуємо, покажу кореневу. І так, друзі, вибачайте, трохи вітер сьогодні, я не взяв мікрофон. Сподіваюсь, будете чути мене добре. Дивіться, розпакував я вісім саджанців, шість персиків, дві груші. Все підписано, все акуратно, все відповідально. Дивіться, кореневі системи які. Досить непогані. Ось так. Ще я просив, там в тій накладні немає, але я просив знайти мені ще інжирних персиків Уфо і Сатурн. І ось знайшли мені. Бачите, Уфо і Сатурн. В накладній немає, там не, не, не роздруковані вони, а знизу підписано ручкою. Ось так, сад Павлюка. Дуже вам дякую. Саджанці мені подобаються. Можете в них замовляти. Я вже перевірив. Всього вам доброго, бувайте. Потім будемо саджати їх і буду знімати.